Всім привіт! Сьогодні пропоную розглянути тему постапокаліпсису. Що спричинило кінець світу? Що стало причиною апокаліпсису? Можливо, це були надмірні технологічні досягнення, що призвели до надмірної експлуатації природних ресурсів та забруднення довкілля. Або ж це була глобальна епідемія, що виникла через невідому хворобу. Можливо, це була ядерна війна, що знищила все живе. Чи, можливо, це були природні катаклізми, які виникли через зміну клімату та збільшення геологічної активності. У цьому відео я розгляну різні причини, які можуть призвести до постапокаліптичного світу, та спробую з'ясувати, чи можливо уникнути такого майбутнього. Запрошую вас долучитися до цієї подорожі та дізнатися більше про те, що може статися, якщо ми не звернемо увагу на поточні проблеми світу. Перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Вам не складно, мені приємно. Отож, почнемо. Постапокаліпсис – це тема, яка завжди привертає увагу. Коли ми дивимося фільми або граємо в ігри на цю тему, ми уявляємо собі світ після катастрофи, коли людство бореться за виживання в умовах повного хаосу і руйнувань. Що сталося з нашим світом? Чому ми потрапили в такий стан? Які виклики і перешкоди на шляху до виживання чекають на нас? Ці запитання завжди були темою для філософських роздумів та наукових досліджень. Проте постапокаліптичні фільми, серіали та ігри дозволяють нам уявити собі, як ці ідеї можуть втілюватися в реальному світі. Ми можемо бачити, як люди знаходять нові способи виживання, як вони борються з небезпеками і як їхні відносини між собою змінюються в такому світі. У постапокаліптичному світі люди змушені забути про свої зручності і зручність життя. Вони повинні навчитися пристосовуватися до нових умов і битися за кожен ковток повітря. Це може призвести до виникнення нових героїв та лідерів, які можуть змінити хід історії, або ж до появи нових ворогів, які прагнуть знищити все живе навколо себе. Це також дає нам можливість зануритися в альтернативну реальність та побачити, як було б, якби сталися найгірші сценарії. Постапокаліптичні фільми та ігри можуть навчити нас робити правильні вибори та взаємодіяти з іншими в складних ситуаціях. Вони також надихають нас до того, щоб не піддаватися відчаю, навіть коли все навколо нас здається безнадійним. Пропоную розглянути топ фільмів та серіалів, які висвітлюють тематику постапокаліпсису. Людство винищено смертоносним вірусним захворюванням. Лише лічені одиниці знали про вірус у дощових краплях, і одним із таких був співробітник впливової корпорації. Знаючи про майбутній жах, він заховав своїх дітей в спеціальний бункер, а сам пішов на пошуки вакцини. Проживши в бункері цілих шість років після того, як на Данію обрушився смертоносний вірус, що розноситься краплями дощу і повністю зруйнував цивілізацію Скандинавії, брат з сестрою вибираються назовні, щоб знайти батька, який залишив їх у притулку і пішов у невідомому напрямку на пошуки вакцини. Зустрівши на шляху інших людей, що вижили, вони вирушають вперед у світ, наповнений небезпеками і невідомістю, у пошуках нормального життя.
Симпатичний фантастичний детективний серіал, знятий за одноіменною постапокаліптичною книгою американської письменниці Кас Морган. Події розгортаються в далекому майбутньому. Після глобальної ядерної катастрофи, що трапилася століття тому, рештки цивілізації зібрані на космічній станції, що обертається навколо Землі. Однак ресурси орбітальної станції не безмежні, і мешканці змушені шукати шляхи для повернення на планету. У якості піддослідних на поверхню Землі відправляють сотню підлітків, яким належить або загинути в радіоактивному пеклі, або вижити і підготувати плацдарм для повернення решти людства. Вдихнувши свободу, юні рейнджери-розвідники вирішують побудувати власну колонію на не надто доброзичливій планеті. Однак Земля приховує чимало сюрпризів, про які народжені у космосі люди навіть не підозрюють. Я легенда – це постапокаліптичний фільм, який був випущений у дві тисячі сьомому році. Головний герой фільму Уілл Сміт у ролі Роберта Невіла є, здається, останнім вижившим на Землі після того, як смертельний вірус поширився по всьому світу, забравши з собою більшість людства. Невіл відправився на пошуки інших живих людей, проте знаходить тільки інфікованих вірусом, які перетворилися на підступних і агресивних мутантів. Роберт мешкає в тихому захищеному будинку, в якому він розважає себе, дивлячись на старі фільми та граючи в гольф на даху свого будинку. Він встановлює рутину для того, щоб зберегти свій розум від безумства. Роберт полює на мутантів для того, щоб тестувати вакцину проти зомбі-вірусу, проте його дії не залишаються непоміченими, і він змушений боротися з групою мутантів, які прагнуть вбити його і встановити свою владу над новим світом. Фільм «Я легенда» – це незвичайний трилер з елементами жахів та драми, який демонструє людську витривалість і бажання вижити в екстремальних умовах. Завдяки добре проробленому сюжету та чудовій грі Уілла Сміта фільм став культовим і продовжує залишатися популярним серед глядачів. Неймовірно крутезна постапокаліптична кінострічка з Дензелом Вашингтоном в ролі самітника, що мандрує пустелею, вправно користується мачете і читає правильні книги. За сюжетом США знищене внаслідок ядерного апокаліпсису. Оази людських поселень контролюють кровожерливі банди, а щоб вижити, треба вміти вправно користуватися зброєю. Зруйнованою пустелею мандрує Ілай, спокійний, замкнений в собі чоловік, озброєний тесаком, рушницею та книгою. Цю книгу давно шукає місцевий ганстер-барон Карнегі, який править містечком, куди забрів Ілай. Але розбійники помиляються, коли вирішують, що Ілай стане для них легкою здобиччю. Захоплюючий фантастичний трилер про бунт на борту поїзда, що без зупинки мчить по замерзлій землі у світі постапокаліпсису, знятий за мотивами культового одноіменного блокбастеру. Події розгортаються через кілька років після того, як в результаті серії катаклізмів земля перетворилася в шматок криги, вкритої снігом. Залишки людства фактично опиняються на гігантському поїзді, що безперервно мчить по колу по залізничних коліях, заздалегідь прокладених через всю планету.
Потяг побудований за класичною ієрархічною системою. Еліта живе у розкішних вагонах першого класу в голові поїзду, а робітничий клас, що їх обслуговує, живе в злиднях в останніх вагонах. Між ними безжальні каральні війська, які примушують бідняків працювати, а еліту захищають від бунту. Але невдоволення бідняків зростає щодня. «Ходячі мерці» – це американський телесеріал, який був випущений у дві тисячі десятому році. Серіал розповідає історію групи людей, які вижили після глобальної епідемії, яка перетворила більшість населення на зомбі. Головний герой Рік Граймс, який був поранений під час чергового виклику та опинився в комі. Після того, як Рік прокидається з коми, він знаходить світ, який змінився до невпізнавання. Рік шукає свою родину та друзів, з якими він служив у поліції, і знаходить групу виживших, які борються за виживання в постапокаліптичному світі. Вони пересуваються з місця на місце, намагаючись знайти безпечну локацію для життя та борються зі зомбі, які завжди прагнуть зжерти їх. Серіал розгортається в напруженому темпі, який не дає глядачам відчути скуку. Глядачі бачать, як Рік та його товариші долають складні випробування та ризикують життям, щоб залишитися живими. Серіал досліджує взаємини між людьми в умовах екстремальних подій та показує, як виживання може вплинути на моральні принципи і поведінку людини. «Ходячі мерці» стали культовим серіалом завдяки своїй захоплюючій історії та неймовірним спецефектам, які допомагають створити атмосферу постапокаліптичного світу. Серіал є відмінним вибором для шанувальників жахів, драматичних історій та також для тих, хто цікавиться питанням моралі та етики в екстремальних умовах. У серіалі є багато викликів, які ставлять під загрозу життя героїв, але вони продовжують боротися та намагаються знайти гуманне рішення у важких ситуаціях. Відмінна атмосферна та моторошна пригодницька постапокаліптична драма про поневіряння батька та сина, що мандрують крізь пустелю хаосу та анархії. За сюжетом, у недалекому майбутньому екологічна криза та нескінченні катаклізми майже знищили людство. Вирощувати нову їжу стає неможливо. Крупи скінчилися, і люди, що залишилися в живих, змушені вижити за рахунок старих консервних запасів, які стрімко добігають кінця. Відповідно, взаємне винищення і канібалізм стають нормою життя, і довіряти не можна навіть тим, хто в колишні часи здався б пристойною людиною. Чоловік і хлопчик, батько і син йдуть на південь по країні, яка колись називалася США, у пошуках кращої долі, але зустрічає лише запустіння, попіл і жах. Страшний та одночасно зворушливий трилер про необхідність виживання в беззвучних умовах. Події розгортаються в недалекому майбутньому. Землю захопили монстри, які не мають очей, а полюють на людей по звуку, використовуючи відмінний орган слуху, що діє немов досконалий сонар. Ті, що вижили, ведуть якомога тихіше існування. В центрі сюжету історія подружжя, які живуть на фермі з сином і глухонімою донькою, та намагаються протриматися на цьому світі якомога довше, тому живуть в абсолютній тиші. Але це все робити все важче, адже подружжя чекає на поповнення.
Події серіалу розгортаються на руїнах людської цивілізації, яка опинилась на межі вимирання через пандемію невиліковної грибкової інфекції кордицепсу, яка перетворює людей на кровожерливих монстрів. Джоел, який став цинічним і жорстоким після смерті дочки, супроводжує через всі Сполучені Штати чотирнадцятирічну Еллі, яка несприятлива до вірусу і може стати ключем для створення вакцини. На своєму шляху вони зустрінуть безліч перешкод, починаючи ворожими військовими, безжальними бандитами, зараженими та іншими небезпеками постапокаліптичного світу. Серіал підійде для любителів постапокаліптичного жанру. Оселя зла – це одна з найбільш відомих та успішних франшиз у жанрі жахів. З дві тисячі другого року, коли був випущений перший фільм, серія заробила мільярди доларів та стала однією з найуспішніших франшиз у світі кіно. Головна ідея франшизи полягає в тому, що компанія Umbrella Corporation створює небезпечний вірус, який перетворює людей на зомбі. У кожному фільмі головні герої борються з цією загрозою, використовуючи свої навички та зброю, щоб захистити світ від виявлення цього вірусу. Один з головних успіхів франшизи полягає в її незмінності. Усі фільми «Оселі зла» пропонують те ж саме, що й перший: страшні зомбі, моторошні місця та бійки зі зброєю. Кожен фільм розширює всесвіт «Оселі зла», додаючи нових персонажів, локації та інтриги. Однак серія має також свої недоліки. Незважаючи на те, що кожен фільм заробляє багато грошей, якість буває неоднаковою. Деякі фільми мають більш ніж середню якість та стають улюбленими серед фанатів, тоді як інші можуть бути менш вдалими і отримувати більше критики. В цілому, франшиза «Оселя зла» – це добре відомий та впізнаваний бренд у жанрі жахів, який заслуговує на увагу шанувальників цього жанру. Відмінне перезавантаження культової постапокаліптичної фантастики «Шалений Макс» про колишнього поліцейського, що живе в безжальному світі неофеодалізму. За сюжетом, в недалекому майбутньому, внаслідок ядерної війни, Земля майже знищена глобальною екологічною катастрофою. Поверхня планети перетворилася в суцільну пустелю з рідкими вкрапленнями родючого ґрунту в своєрідних оазах. Люди збиваються в кровожерливі банди і відчайдушно воюють за воду, запаси нафти, автомобілі та зброю. Одна з таких банд, яка контролює гірську фортецю Цитадель, захоплює в полон самотнього мандрівника Макса. Бандити хочуть використовувати Макса як донора крові для їх соратників, які помирають від раку. Тим часом однорука Фуріоза, очільниця штурмового загону банди, тікає з цитаделі з юними дружинами вожака, літнього несмертного Джо. Жінка хоче знайти місце, де дівчата вважалися б рівноправними членами суспільства, а не власністю чоловіків. Несмертний Джо і його люди спрямовуються в погоню, прихопивши з собою Макса. Невдовзі обставини складаються так, що Макс починає допомагати Фуріозі.
Захоплююча постапокаліптична фантастика про жахливі наслідки ядерного удару по Америці. В центрі сюжету історія світу після ядерної катастрофи, особливо це актуально в наш неспокійний час. Події розгортаються в невеличкому містечку Єрихон, що в Канзасі, мешканці якого одного ранку несподівано для себе прокидаються у зовсім іншому світі. Перед містом встає одразу кілька великих проблем: як зберегти порядки, де дістати паливо, їжу та інше. Одним словом, як вижити і не втратити людське обличчя, стримуючи хаос, анархію та насильство. І бонусом для вас – «Остання людина на землі». Іскрометна комедійна фантастика з елементами психологічної драми про світ постапокаліпсису, а також те, що люди завжди залишаються людьми. За сюжетом страшний та таємничий вірус винищив майже все людство, щонайменше так здається нехлію та неробі на ім'я Філ, який вже кілька місяців мандрує Америкою, розважаючись у закинутих торговельних центрах, відпочиваючи в дорогих маєтках та сподіваючись зустріти живу людину, бажано жінку. І вкрай бажано, щоб це була красива жінка. І одного разу мрія Філа здійснюється, щоправда, не зовсім так, як він її собі бачив. На жаль, існує безліч можливих причин постапокаліпсису, і багато з них є реальністю на сьогоднішній день. Надмірна експлуатація природних ресурсів, надмірне використання технологій, глобальні епідемії, ядерні війни, природні катаклізми – це тільки деякі з можливих причин. Але чи можливо уникнути такого майбутнього? Так, це можливо, якщо ми вживатимемо заходів для збереження довкілля, зменшення споживання ресурсів та збільшення свідомості про проблеми, які стоять перед нами. Ми повинні працювати разом, щоб зберегти нашу планету та створити краще майбутнє для наступних поколінь. Також хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Буду вдячний за вашу підписку, вподобайку та коментар.